Привіт! Розбираємо сьогодні тему «Постійно худну і знову набираю». Я впевнена, що ви стикалися з цим і хочете, а вже ж, вирішити цю проблему. І так, почнемо з того, що я представлюся і розповім, чому саме я можу вам презентувати цю тему і е, чому я в ній саме експерт. Мене звати Світлана Куріна, я дипломований, сертифікований дієтолог-нутриціолог, яка вже пройшла не одне навчання. Це не просто якісь там курси е, двомісячні по вивченню білків, жирів, вуглеводів, це глибоке навчання. Останнє у мене було на базі кафедри університету, тому якби ми є чим з вами поділитися і що вам розповісти. Я сама особисто пройшла цей шлях схуднення, коли в мене не виходило. Я голодувала, я зривалася, я обмежувала себе, не їла після шести. Все це я проходила і не отримувала реального класного результату. У мене був, з'являвся результат, але з часом вага знову поверталася, і я не розуміла, чому і як взагалі прервати це замкнуте коло. І вирішила цьому навчатися. Коли я вже, звісно, навчилася, розібралася в цьому, то результат отримала дуже швидко і який тримається і досі. Тобто я маю свій результат по схудненню, як схудла, так і тримаю вагу уже протягом більше, напевно, семи років. Хто мене не знає, то можна подивитися мій шлях в інстаграмі і зрозуміти, якою я була. Ну, там в мене не так уж і багато, там вісім кілограм я скинула, але вони, ці вісім мінус вісім, вони тримаються, і я себе чудово і прекрасно виглядаю. Тому я можу вам розповісти, як на власному досвіді, чому так ем, проходить і що з цим всім робити. І, а вже ж, я маю досвід своїх клієнтів, я маю результати своїх клієнтів, які пройшли разом зі мною цей шлях схуднення, отримали класні і круті результати. А як ви бачите на слайді, да, результати прекрасні і чудові, і дівчата худнуть як від двох-трьох кілограм, так і до двадцяти кілограм скидають в роботі разом зі мною. Чому я не можу не радіти. І, до речі, це може зробити кожний. І так, зараз ми розберемо три основні правила, які саме і впливають на відсутність результату після схуднення. Тобто ми маємо зараз зрозуміти, що нам треба робити, щоб після того, як ми схудли, наш результат закріплявся і залишався з нами назавжди. І так, перша причина – це нерозуміння системи схуднення і що взагалі потім робити. Ось, наприклад, ви приходите на якийсь марафон, там на ньому худнете, бо вам дають меню, вас контролюють, вас підтримують і ви отримаєте результат. Але по закінченню марафону, по закінченню програми по схуднення, ви знову повертаєтеся до свого життя, яке у вас було до цього. Ви повертаєтеся до всіх тих звичок, які були, до того харчування, до стилю свого життя, до режиму свого життя. А ем, воно на процесі схуднення у вас було інше, тому ви і отримали результат. Але коли ви знову повернулися до своїх старих звичок, то ви знову повертаєте оці свої зайві кілограми.
Зараз вам скажу, можливо, не дуже приємну річ, але е, звичка формується у людини протягом трьох-шести місяців. Тобто вам треба проходити цей шлях, користуватися цією схемою схуднення, цим, ну, всіми цими методами, підтримувати їх протягом трьох-шести місяців для того, щоб в нашому мозку закріпилася уже інформація, закріпилися ці звички, і ви могли так рухатися на постійній основі, тобто ви могли так жити. Бо якщо ваша, ваші всі звички повертаються на той період, як було до схуднення, то ви знову ж таки будете набирати результату. Тобто перша причина, яку ми з вами розбираємо, це нерозуміння, що робити після того, як ви схудли. У вас ще не сформувалися ем, цей новий спосіб життя, і ви повертаєтеся до старого. А в старому ви мали плюс, е, оцей, е, плюсом вашу вагу. Тому і не можете за рахунок того, що немає змін на постійній основі, не, ви не можете втримати цей результат. Показую вам результат Лени, яка проходила у мене марафон, і яка, ось ви можете прочитати цей відгук, яка пише, що частину інформації я знала, але розкласти по поличкам сама не могла. І за рахунок того, що я допомогла їй розкласти знову ж таки всю ту інформацію, яка в неї була, яку вона в принципі розуміла, да? Я допомогла їй все структурувати, допомогла все розкласти, як то вона сказала, по поличках. Вона зрозуміла всю цю схему, як їй далі худнути. Вона все це закріпила у себе в мозку, перш за все, і рухалася далі по схемі. Тобто, як треба ем, харчуватися, як треба спати, тобто, який має бути режим, а режим має бути адекватний, тобто ми маємо лягати е, до двадцять третьої години спати, прокидатися там після шостої, після сьомої години, в кого в залежності там який графік. Чому саме такі біоритми мають бути? Тому що наша гормональна система, наша система відновлення, вона підв'язана під ці біоритми. І тому наш гормон соматотропін, який допомагає відновлюватися організму, він виробляється саме з двадцять третьої години, після двадцять третьої. І якщо ми вночі не спимо, ми не можемо якісно відновлюватися і ми не можемо якісно допомагати організму худнути. Тому і важливо спати, особливо важливо спати жінкам, бо у них це підв'язано до циклу, до гормональної системи, тому їхній сон вкрай важливий, навіть більше, ніж чоловікам. Знаєте, дівчата, вам потрібно спати більше і якісніше, ніж вашому, вашій коханій людині. Лена, розложивши все собі по поличкам, зрозуміла, як рухатися далі, як їй треба спати, харчуватися, яка в неї має бути фізична активність. Вона мені написала далі через певний час відгук, що вона схудла майже на там, десять-одинадцять кілограм, знаючи оцю систему. Тобто, коли ти вже чітко розумієш, як тобі рухатися, як тобі харчуватися, то ти можеш худнути постійно до того моменту, скільки тобі потрібно. Друге правило, яке впливає на повернення кілограмів після схуднення, це незбалансований раціон. Як виходить, коли ви приходите там на програму схуднення, на марафон, вам дають меню, по якому ви харчуєтеся і в якому прораховане все, всі, вся норма калорійності і норма білків, жирів і вуглеводів, основних нутрієнтів, які мають забезпечувати наш організм. І коли є цей баланс по білкам, жирам і вуглеводам, тоді людина не зривається на шкідливі продукти. Їй не хочеться солодкого, ну, їсти багато дуже сильно. Тобто вона може з'їсти, але не багато, тобто певна міра, яка ніяк не нашкодить її фігурі. Тому, коли є баланс по білкам, жирам і вуглеводам, не хочеться солодкого, не хочеться фастфуда, ти насичуєшся тією нормою калорійності, яка допомагає тобі худнути або утримувати твою вагу. І от на тому же марафоні, ви маючи цю норму по білкам, жирам і вуглеводам, маючи меню, ви собі худнете, у вас все чудово. Коли закінчується ця програма, то що тоді далі трапляється? Трапляється те, що ми знову ж таки повертаємося до старої схеми своєї і, як правило, починаємо під'їдати. І переїдаємо саме вуглеводами, ем, простими, як правило, вуглеводами, які і нам е, дають наші зайві кілограми. Перш за все, вуглеводи дають нам е, просто затримку рідини, ми отримуємо набряк, ми отримуємо там е, плюс там декілька кілограм, воду, е, і потім, а вже ж ми, переїдаючи вуглеводи, особливо прості, да, ми отримуємо зайві кілограми, відпасаємо свій жирок. Які норми по білкам і жирам і вуглеводам для того, щоб ви розуміли, скільки треба їсти? Норма білку – це один-півтора грами на кілограм ваги, тобто ви можете прорахувати, ви, до прикладу, там важите шістдесят кілограм, ваша норма білку – це має бути шістдесят-дев'яносто грам білку на добу. Але це не значить, що це шістдесят грам м'яса там, чи сто грам м'яса. В сто грамі м'яса в середньому ми беремо двадцять грам білку. Тобто, в принципі, якщо ви за день з'їдаєте триста, там, триста п'ятдесят грам білку, ви перекриваєте свою норму по білковій компоненті. Це досить просто, можна його розподілити і е, набирати білки. Далі у нас е, жири. Жири, скільки нам треба з'їдати жирів для того, щоб підтримувати е, свою вагу, для того, щоб худнути, це десь в середньому один грам на кілограм ваги. Тобто та ж дівчина шістдесят кілограм має з'їдати шістдесят грам жиру. Жири набираються, в принципі, досить легко.
Це всі олії, це масло, це горішки, насіння, це жирні сорта риби, жирне м'ясо також туди можна включати, це сало. Це що може бути теж авокадо, яке ми, дівчата, буває, досить любимо намастити собі на бутерброд. Ну, тобто з жирами ми досить їх просто можемо набирати, харчуючись, адекватно харчуючись і все. Якщо ми говоримо про трансжири, які містяться, як правило, в солодощах і в виробництві, ну, різних хлібобулочних виробів, де додають маргарини, де додають, ну це ж відноситься до трансжирів, да, ці ж маргарини, пальмові олії, то ми такі продукти, а вже ж бажано нам виключати, бо вони лише засорюють наші сосуди і е, призводять до інсультів і інфарктів, що нікому, а вже ж, не потрібно. Слідкуємо за своєю серцево-судинною системою, виключаючи трансжири із свого раціону. І якщо ми говоримо про вуглеводи, то вуглеводів нам потрібно два-чотири грами на кілограм ваги. Тобто та ж дівчина шістдесят кілограмів може з'їдати до двохсот грам вуглеводів. Вуглеводи – це наші каші, це макарони, можна використовувати твердих сортів, це картопля, це варений буряк і морква, вони теж можна їх віднести саме до вуглеводів. І от поїдаючи вуглеводи адекватні, ті, що у нас є складні вуглеводи, це ж ті ж каші, макарони, ви насичуєте свій організм. Але якщо переїдаєте, то можете отримувати зайві кілограми. Ну, переїдаємо ми, як правило, не складними вуглеводами, не кашами, а саме простими. Це е, простим білим хлібом нашим звичайним, якимись булочками, якимись тістечками, е, ті ж якісь газовані можуть бути напої, морозиво, тортики. Все це будуть прості вуглеводи, які просто будуть відкладатися, на жаль, на наших боках. Тому максимально важливо думати, складати свій раціон по білкам, жирам і вуглеводам. Це е, залог вашої краси, вашої сили, енергії е, і вашого здоров'я. І ще одна моя клієнтка, яка була у мене на супровіді, пише відгук про те, що вона з легкістю відмовилася від кілограмів солодощі, які раніше їла. За рахунок чого? За рахунок того, що ми збалансували її раціон по тим же білкам, жирам і вуглеводам, про які я вам розповідала, що їх важливо контролювати в нормі. От, і за рахунок цього ми наситили її організм, вона себе почувала гарно і її не тянуло більше після, то, коли у вас раціон збалансований, вас просто не тяне на оці всі солодощі і фастфуди. Результат, як ми бачимо, прекрасний. До речі, за два місяці вона скинула одинадцять кілограм. Третє правило, про яке б я хотіла з вами поговорити, це відсутність підтримки.
На тому ж марафоні, програмі по схудненню ви е, отримуєте якогось мотиватора, якусь підтримку, якісь там слова підбадьорення, і все це стимулює рухатися далі і йти до свого результату. Але коли ця програма закінчується, а ваш результат всього там невеличкий якийсь, ви там скинули пару кілограм, а далі ви рухатися самостійно не можете, то ви знову ж таки повертаєтеся до свого старого життя, і в якому було все те, що буде знову ж таки приводити до набору кілограмів. Коли ти залишаєшся сам, тобі вже не хочеться нічого робити. Тобі не хочеться тренуватися, тобі не хочеться харчуватися так, як потрібно, тобі не хочеться самостійно думати, що треба їсти, як треба їсти, як скласти ту тарілку. Тобі починає там всякі думки закладатися. Ой, та з'їм зараз ту цукерку ще додатково, та з'їм ту булочку, та що буде ще з, з третьої порції латешки, нічого не буде, та вип'ю, та порадію, та задовольню свою душу. Обов'язково треба приносити собі задоволення від їжі. Їжа має нас задовольняти як фізично, втамовувати наш голод, так і морально приносити задоволення. Ми маємо дивитися на свою тарілку і бачити в ній е, гарно її оформлення, да, щоб нам хотілося це їсти. І смакові якості нас також повинні задовольняти, нам повинно бути смачно, нам повинно е, цього хотітися їсти. Але коли ти вже залишився сам і програма по схудненню закінчилася, то немає мотивації, немає підтримки, вже нічого цього робити не хочеться. Знову ж таки, повертаємося до того, що звичка формується у людини три-шість місяців, і підтримка ця важлива протягом того періоду, поки у людини не сформувалися до кінця оці звички, нейронні зв'язки з тим, як треба жити на постійній основі. Тобто важливо, щоб ваш правильний збалансований раціон був стилем вашого життя. Тобто, що тут максимально важливо? Важливо то, щоб протягом періоду, коли ви худнете, у вас була підтримка і мотивація дійти до результату і його закріпити. Бо як правильно це зробити? От, наприклад, ви собі взяли ціль мінус десять кілограм. Спочатку, коли ви скидаєте десять кілограм, ви знаходитеся в дефіциті калорій. Вам е, треба, ну в кожного це своя е, цифра по калорійності, да? Але вам треба спочатку робити дефіцит. Дефіцит ми робимо в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків. Тобто цей дефіцит, на якому ви будете худнути. Спочатку, коли ви скидаєте десять кілограм, ви в дефіциті, там на мінус десять-п'ятнадцять відсотків. Далі, коли ви досягли мінус десять кілограм, ви вже підтримуєте вагу, ви вже е, знаходитеся в вашій е, калорійності, яка необхідна саме для підтримки ваги. І ще якийсь період, там, скажімо, місяць, ви можете її підтримувати вагу от протягом, протягом місяця, да, для того, щоб уже чітко зрозуміти, що вага не йде, вага не набирається, що ви на підтримці, і ви таким чином уже формуєте оцей свій раціон, який у вас буде на постійній основі. Дивіться, можна включати в свій раціон і солодощі, і е, там якісь фастфуди, якщо вам цього хочеться, але це має бути в межах двадцяти відсотків допустимих. Тобто, як ми е, розподіляємо свій раціон? вісімдесят відсотків раціону ми харчуємося збалансовано, повноцінно для підтримки нашого здоров'я і фігури, а двадцять відсотків ми можемо зробити собі там для душі. Це якісь смаколики, те, що кожному там подобається. Комусь там хочеться Макдональдс з'їсти інколи, комусь хочеться з'їсти якийсь тортик, комусь взагалі там день зробити якогось читмілу. І це все може бути, це можна включати в свій раціон. Головне – зрозуміти систему, як харчуватися на повноцінній основі, тобто те, що я вам говорила, білки, жири, вуглеводи, в кожного своя норма. Людина звикає протягом певного періоду до цих звичок і стає це у них способом життя. І таким чином саме буде досягнутий результат. І важливо протягом всього цього періоду мати підтримку і мотивацію від людини, з якою ви будете худнути. В плані підтримки і мотивації, ну, я тут молодець, <laughs> можу сказати. Завжди багато дівчат пишуть, що в мене це виходить, <laughs> і я в цьому плані допомагаю. Ну, тому що я вірю в кожну, і мені, я прям горю цим, бо я знаю, як було складно мені пройти цей шлях, схуднути, в мене не виходило, і в мене не було людини, яка б мені підсказала, яка б мене змотивувала. Я сама проходила через все це і розумію, що інколи це складно, інколи це ну, нудно і не хочеться цього робити, хочеться комусь пожалітися, а коли є хтось поруч, хто може підбодрити, може щось змінити, може щось порадити, це завжди окриляє і допомагає рухатися далі. Всі ці три правила, які я вам розповіла, це є частиною процесу схуднення, процесу налагодження свого життя, зміни свого життя і зміни своїх звичок протягом періоду схуднення і закріплення їх на повсякдення для того, щоб мати результат на постійній основі. Тобто, і ще раз хочу вам підчеркнути, дивіться, ми повинні збалансувати раціон по білкам, жирам і вуглеводам. Я вам про норми розповіла, які мають бути. Далі треба зафіксувати всі ці звички протягом трьох-шести місяців, це дуже важливо. І мати протягом цього періоду собі підтримку мотиватора, хто зможе вам допомогти витримати цей шлях і закріпити, саме важливо, результат. На жаль, результат не закріпиться за два тижні.
Можна це зробити, якщо ви вже багато чого знаєте, якщо ви супер мотивовані, супер дисципліновані, супер все готові самі робити, ви такий самостійний боєць, який може це зробити. Да, можна, але, як правило, маючи досвід уже більше семи років, я бачу, що людям необхідна підтримка. І коли я їх веду, коли я разом з ними, вони отримують класні результати і тоді вже розуміють, як рухатися далі. І можна отримувати ось такі суперкласні результати, мінус двадцять кілограм. Ви тільки погляньте, це Наталі, яка скинула за шість місяців мінус двадцять один кілограм, в талії мінус двадцять сантиметрів. Ви, дівчат, просто уявіть, це яка стала красотулечка. Я дуже-дуже нею, до речі, пишаюся. Якщо ви ходили по марафонам, ходили по програмам схуднення, худли, а вага знову поверталась, то ви тепер чітко розумієте, що робили неправильно, чого вам не вистачало. Я пояснила всі ці пункти, але ще раз акцентую увагу, що це лише частина повної програми і всього комплексу, який треба розкласти собі по поличкам. Я розумію, як це робити, бо ви бачили результати і мої, і результати моїх дівчат. Якщо ви хочете зрозуміти стратегію саме для себе, під ваш стиль життя, я запрошую вас на діагностичну безкоштовну консультацію, де я допоможу розібратися з проблемою, яка є на сьогодні, підскажу, як її вирішити, куди рухатися далі. Я підскажу кроки, як схуднути, як закріпити результат, щоб вага більше не поверталася. Пишіть мені слово «діагностика», і я з вами зв'яжусь, проведу вам дану консультацію і допоможу. До зустрічі!